Ось така у нас цікавинка. Вітаю вас, друзі. Що ж у нас тут має бути? Це в нас дитячий будинок в радянській Європі, де певний культ намагається викликати якогось там монстра. Отже, нам, щоб вижити, потрібно буде об'єднуватися з друзями, щоб втекти до човна. Але, на превеликий жаль, у нас немає друзів, з якими можна пограти в дану гру, щоб її оглянути та повноцінно розібратися. Музику, як зазвичай, я вимикаю, тому що full screen вімкнений, тому що ми знаємо, що YouTube любить за музику давати авторські права, потім відео не монетизуються, а ми хочемо колись в майбутньому хоч заробити сто доларів і купити собі морозиво. Так, регіони, Європа, та яка різниця, ми все рівно будемо грати в соло, я думаю, скоріш за все. Так, ще така швиденька секундочка, перевірка по о бе ес та збереження картинки для заставки для відео. І дивимося о бе ес-ку. Так, о бе ес все бачить, чудово. Є в нас навчання, є в нас просто відразу гра. Я не гляну, чи є в нас зміна мови. Ні, зміни мови в нас немає, тому давайте глянемо, що тут у нас ще, до речі, є дорожна мапа. Що буде в грі змінюватися, що буде додаватися і тому подібне. Ну, давайте відразу спробуємо залетіти в гру. Не знаю, скільки нам це вдасться. Приєднатися ні до кого неможливо, отже, в неї зараз ніхто не грає. Тоді створимо свою кімнату. Давайте, да, easy, ми чисто перевірити, подивитися, як воно працюватиме. Без паролів, без нічого. І чи обов'язково потрібно, щоб у нас була команда. Чи реально буде пограти дану гру соло, чи ні? Що також нас цікавить. Так, great створити. А, підзависло на щось. Зачекати. Навіть... Хоча давайте я краще зроблю такого. Пауза. До речі, тільки натисну паузу, гра відразу роздуплилася. Тому давайте беремо свого шпингалета.
Так, ну, я не знаю навіть. <laughs> Давайте цього коржика, він забавно виглядає. Ready. Oh, three, two, one. Let's go. Ой, треба було хоча б почитати, поперекладати якісь там певні правила, умови гри. Thank you, щось скаже. Дякують нам. Оп, стоп, стоп, стоп. Зачекайте, поки все підготуємо. Це демоверсія, час завантаження може бути трохи швид... трохи швидшим, ніж зазвичай, можливо, навпаки, трохи довшим, ніж зазвичай. Дякуємо за ваше терпіння. Якщо ви знайдете потрібні ключі в головній будівлі, ви зможете легко пересуватися по всій будівлі. Логічно. Так, поки що у нас відбувається connect, але ми ж типу соло граємо, тому дивно, що у нас таке довге завантаження. Так, ну вже має у нас щось з'явитися. Через сім секунд ми маємо вже розпочати гру, щось ви надто швидко це все робите, любі друзі. Е, The Game Controls. А, час іде. Управління грою. Двері гуртожитку тепер відчинені, вийдіть та дослідіть дитячий будинок, зберіть предмети, розгадуйте головоломки та зрештою втечіть через вихід. Так, можливо, треба просто піти відразу до виходу? От за час мені також цікаво. Уникайте культистів і стежте за таймерами. Кожна секунда на рахунку. Так ви ж поки пояснюєте правила, в мене вже час іде мій. Це можна зробити до цього. Або на паузі. Розумно керуйте своїм інвентарем, оскільки його простір обмежений. Використовуйте все, що у вашому розпорядженні, щоб розправитися з культистами або виграти дорогоцінний час. Це все, сподіваюсь. Так, це кімната наша. Це вихід, якісь головоломки, не знаю, що це. А чомусь звуку ніби зовсім немає. Ні. Якісь звуки пересування у нас. Старі добрі скатертини. Дюс. І що це я з кимось граю в гру? Ми програли. Blackjack. Добре, давайте ще раз зіграємо. Типу як двадцять один? Your cards. Давайте мені ще карту. Туз одинадцять, дванадцять, треба набрати двадцять одне очко, так? Все, я стопаюсь.
Я виграв. Можна ще раз? Мені сподобалось. Ой, а це мітку поставив? Да, на праву кнопку мишки можна ставити мітки. Дзеркало. Це типу на мене прибіжить якийсь демон, я такий йому подивись в дзеркало на себе, він такий, о боже, я такий страшний. Злякається і буде тікати. Так. Для чого мені ця лупа? Якщо у вас лупа, використовуйте шампунь Дермазол. Чи що там є? Які там є шампуні? Head and Shoulders, отой. Який неможливо вимовити. <laughs> Ім'я, яке не вимовляється, не можна говорити вслух. Вголос. Так. Е- можна ховатися? А. Серйозно, типу, мене тут не видно? Я сподіваюся, я думаю, що видно. В принципі, є маленька фігнюшка така. Молоточок? Використовується для знерухомлення культиста поблизу на кілька секунд. Більш ефективний проти монстрів. Ой, там щось торохтить? Це мені почулось. Хто там? Культисти, демони. Це, це вісьмі, весь мій ріст? Чи ти просто був на присідки? А, да, він просто присів. Я то думаю, невже ми такі маленькі? Якісь там смс-ки комусь хтось писав. Так, давайте ще кудись підемо. Так, ти ми читали, дивились. А, типу, я молоток не можу брати в руку? Можу. Я хіба не можу ним по голові йому ляпнути? Ну от. А тут ми можемо заховатися, да? А в який період часу з'являються ці куль... культісти їхні? Якесь щось червоне. Ще якісь текста. Рація. Ого, це, напевно, коли ви граєте з ріб... З ребятами, да, воно в мене йде шкала. Типу, коли ти граєш не соло, а в тебе є друзі, то ви тако сюди підходите, берете кожен по рації, щоб ви одне одного чули в грі, типу, і у вас там починається двіжуха. Ну, це цікаво, якщо в такому плані. Що це за коробка? Опа. Фьюз. Це якась батарейка. Так, ці двері не відчиняються.
Скримери прокляті. Давай сходимо в туалет, щоб потім не обкакатись. Опа. Хрест. Біблія чи щось ми таке взяли. Прийом, прийом. Перший, перший, я другий. О, до речі, мене чути, коли я говорю, ну, типу, в плані для цих придурошних. Хрестом їм по лобі дати. А це що, радіо? О, ні, радіо мені не потрібно. Так, ми знайшли вже. Каже, hasta la vista, baby. А куди радіо зникло, до речі? Ой, я десь можу в текстури залізти.
Where do you think you're going?
Парарарарарарам!
Go back to your bed.
Ага.
Go back to your...
Каже, йди в своє ліжко, а я зараз йому тут заховаюсь.
Make sure the doors are locked. No interruptions.
Типу, зрозуміти, чи вони мене чують, чи не чують, коли я говорю. А моє дзеркальце зникло? Типу, воно одноразове? Ей ти, лисий. Поверни моє дзеркало. Ну, він десь зник. А це що таке? Коробка? Що вона мені дає? А, я можу никатись в коробку. А, я вже і використав її здібність. Своїми ще цими скрімерами. Оп. Я вже зібрав якісь чотири штуки оці. Їхні пентаграми. Чи як вони правильно називаються. І тут ще у нас здоровий коридоріще. Це куди ми зайшли? Це клас якийсь.
Here, I feel it.
Це хтось тут заговорив? Якийсь пазл. Щось там. Тут хтось є? Скажіть, будь ласка, наперед, щоб я не перелякався. Є якісь ліхтарики, світло в цій халупі. Ф'юж. Що таке ф'юж? Дроп.
А, в мене є ліхтарик на F. Який я молодець. Тепер нам нічого не страшно. Ні, ну спічки дітям не іграшки. Бачите, не можна використовувати демоверсію, бо дітям таким користуватись не можна. Так, е, добре. О, він десь зліва ходить. Ми ж зможемо тут між партами забайтити, чи він до нас не прийшов? А там була якась головоломка з шафою. Це, напевно, клас біології, так? Ми там на рибок вивчали різних. Хоч реальні риб.
Obscurus annos venire.
Каже анус воліє. І що він там зявкнув? Так, Кейт. Ну да, ніби всі звичайні тваринки. Да. Ой. Ти тут мені так не блимай. Розгадай пазл. А як? Може молоточком трохи його розгадати? А що хрест мені дає? Якось я можу переміщати ці книги? Ні, тут просто відгадати якийсь пазл. Як? Є в нас скільки книжок? Ого, як багато книг. Це не працює. Це не працює. Ух! Ти що, дід? Да, хрест на нього спрацював, його покоробило трохи. <laughs> Ага, не піймаєш, не піймаєш. Як це не тікай? Ти що? Ой-ой-ой. А, спіймав мене, диви, за руку волочить. Відпусти, негідник. От педфайл ходячий. І що? Думаю, це мене зупинить? А як так, що на нього впливають ці всі предмети? Хаммер. Ось розбий віконечко і вали звідси. Рятуйся, братик, та ти маленький пролізеш, напевно. А-а-а. Он для чого мені молоточок. Проти цього діда. Вонючу, ну проти дверей. Воно він, баран. Ах, лузер. Отут ми вже пісяли. Так. Там у нас скрімер постійно якийсь з'являється. О, тут можна никатись? Да. Можна, виходимо. Це нам не цікаво. О, тут ще якась кімната. А це кімната, напевно, дівчаток. Чи чия? Чия ти, чия я? Не зрозуміло. Є у вас щось цікаве? О, давайте ще раз заробимось. Стоп.
You're gonna burn in
Ха-ха-ха. Пішов ти в баню. Така батарея у вас блискуча. Так, ну ми ще довго... Тут, в принципі, ми не гинемо, я так розумію. Але ми маємо пройти за певний час, я так розумію. Я хочу ще раз зіграти. Но мені гра не дається зробити. Так, де там той старий вонючий пес?
Enemies of this substance
Він пішов? А, тут немає проходу далі. А тут ще я маю знайти картинку ведмедика? You don't have the missing piece. Ти не можеш зруйнувати цю картинку. А. База, база. Добре. Якщо не можемо, то не будемо руйнувати нічого. А сенс, що я її відкриваю, якщо я тут не можу заглянути. Опа, щось ми знайшли. Ганджубас. Напевно, від оцих наркоманів. <laughs> Пошук <clears throat> геїв розпочато. Зараз знайдемо. О, чуєте, як тікає? Десь поряд. Радіо. Касета. Сподіваюсь, там щось цікаве буде. Так, там можна заникатись. Зелений, фіолет. А що воно дає мені? Це дух якийсь? Зараз буде скрімер. Добре. Чи він десь тут? Ну, по звукам так, десь тут ніби бродить. Опа, я можу це потягнути? У нас залишилася одна хвилина. Для чого? Два. Ой, я викинув. Е, і що це? Підібрати. Нічого не понятно, але дуже цікаво.
Так, ну там у нас двері зачинені. Ой, вони десь там воно бродить. Цей старий пердун. Я піду поки на кухню булочки покраду. Якщо встигну. За ці двадцять секунд. О, коробка ничка. Ще якусь дурню підняли.
The time has come. Some children have disappeared. Find them!
Знайдіть його. А, вони перетворилися в якогось, якогось придурків. Що це я за пігулки знаходжу? Я не вдупляю, чесно кажучи. Каже, знайдіть його. Не надо мене шукати. Опа, ще ластова ця пента... пентаграмка. Я зібрав їх усі, що це мені дає? А, то типу в кожній кімнаті є своє завдання, да? Ну давайте глянемо, наприклад. Вдар монстра. Якщо ти не вдариш їх достатньо швидко, вони зрадять тебе, а потім вона прийде. Малюнок ведмедя. Заповніть малюнок ведмедя, додавши відсутній шматочок. Да, то типу в кожному є своє якесь завдання. Офісні товариші. Перегорніть нотати, щоб отримати код. Коди якісь. А, це там, де я був, треба всі перевернути буде ці нотатки якось зараз. Книжковий хроб'як. Вийміть правильні книги, щоб рухатися далі. Так там нічого такого не було. Книги взагалі не рухались. Важелі найдіть і перегорніть важелі в правильному порядку. Ой, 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 ой. Де ти? Монстр. Чудовисько. А ось ці важелі, я зрозумів. Це що за ручка? Ой. Це пістолет? Вони мене ж... Що то було? Ось він, перевертень. Да він на кровосісю перетворився, оцю сталкера. Він же ж мене так не чує, правильно? У-у-у.
Що там тільки що на мене лупнуло у вас тут вікно розбилось, і що це таке було? Я трохи дьоргнувся. Ладно, жартую, я не дьоргнувся. Мені не страшно. Так, мені треба потягнути важелі. Ось тут у нас важель під номером чотири. А, це в демо не можна використовувати. Що це за світло сяйво? Коротше, ось. Треба запам'ятати, що у нас тут важель під номером чотири. Я ще бачив важель під номером два. Хрест. О, таке нам треба. Давайте я викину рацію. Як її викинути? G. F. три три. Опа, я краще візьму хреста. Мене може врятує. І коробка ще в мене є, щоб заховатися. А, там по вікнам, типу, хтось лазить, я зрозумів. Думаю, що то в мене там так. Інвентар заповнений. А що в мене таке є зайве? Що це за херня? Тепер давайте я це викину. Дроп три. Викинути. Візьмемо якусь паличку. Це петарда. Ух, я там його бачив. А ти мене не помітив? А їх двоє? Це не чесно, я ж один. Ну добре. Час вибиратися звідси. Вони тут прям поряд ходять. Воно пішло воно. Опудало. Так, ну тут у нас рубильник під номерком чотири. Це що таке? А в демо заборонено. Там чиясь, чиясь фотокарточка.
Я забув глянути, чи ось тут у нас були якісь рубильнички, чи не було. Так, у нас є радіо. Ні, тут, до речі, не видно. І хоч чути, як вони ходять чи ні, ці демони. Я можу погратися в це? Бем! Бем! Бем. Коли я виграю? Не попадаю. Диви? Які хитрі. Добре, орієнтуємось на цю частину. Ну це нереально. Є один. Ой. Ховайся. Ух! Диви, лови хреста. Не встиг. <laughs> Це мене спіймали. А, то в будь-якому випадку вони мене просто тягнуть назад. А ні, то воно купа дітей, яких вони теж викрали. Кінець демо. Ну, таке по фану побігати, по приколу. Ну, тут треба грати, да, з командою, чесно кажучи. Типу, у тебе є команда, у тебе більше часу на все. Берете рації, просто порозбігалися. Ти робите, ти робите. Я думаю, цікаво це буде, якщо її гарно оптимізують, це зроблять по-крутому, по-прикольному, по-шикарному, і взагалі гра може вийти цікавою. На якихось там пару днів, можливо, навіть поганяти компанію, посміятися. Думаю, її вистачить сто відсотків. А на цьому все. Дякую за перегляд.